Україна, це Україна, саме українці, саме гарні люди, відповідальні, талановиті, працьовиті, кохані. Україна вічна, вона ніколи не вмре, вона завжди з Богом. Слава Україні! Героям слава!
Миколай! Миколай!
Микол.
Роз... Що ти знаєш? Віршик чи пісеньку?
Ой, ой, у лузі червона калина похилилася.
Підтримаємо. Це вам подарунок від Святого Миколая. А, гарний хлопчик. Рости великий.
Завітав Святий Миколай. І давайте ми його аплодисментами зустрінемо.
Від Миколая.
Зі святом тебе!
В ролі Святого Миколая бути — це дуже відповідальна місія. Наші воїни роблять все можливе і неможливе для того, щоб наші діточки не відчували війни.